Поблизу Решетилівського ліцею імені Олійника по буднях патрулює поліція. За безпекою дорожнього руху слідкують із 7:45 і до початку уроків.
Вчителі ліцею, які починають чергування о 7:30 годині ранку, вони помітили, що не всі водії дуже чемно поводяться стосовно пішоходів, зокрема дітей, пішоходів, школярів, які перетинають пішохідний перехід по дорозі до ліцею.
Саме через це адміністрація ліцею звернулася за допомогою до начальника відділку поліції, де ініціативу підтримали.
Щоранку в будні екіпажі сектору реагування патрульної поліції нашого підрозділу забезпечують безпеку дорожнього руху поблизу навчальних закладів, зокрема поблизу шкіл. Ми посилюємо увагу за дотриманням водіями та пішоходами правил дорожнього руху для того, щоб запобігти виникненню дорожньо-транспортних пригод, особливо за участю дітей. Ми закликаємо всіх водіїв бути максимально уважними, проїжджаючи навчальні заклади. Рекомендуємо заздалегідь водіям зменшити швидкість та постійно бути готовими до екстреного гальмування, якщо пішоходи, а також, зокрема, діти, можуть опинитися на дорозі.
Наразі ситуація на дорозі стала спокійнішою.
Діти інформують учителів, класних керівників про те, що їм стало безпечніше, споглядаючи на поліцейських, які підтримують, які контролюють ситуацію.
Поліцейські закликають батьків наголошувати дітям про дотримання безпеки поблизу дороги та не забувати позначати свій одяг світловідбивними елементами у темну пору доби.